Зоя Романівна, моя колега по, не тільки по пісні, по перу, а навіть, а навіть буває так, що думаю я, а вона підхоплює ту думку. Це письменник Україну як доказ цих слів. Будь ласка.
Прилетів журавель, а гнізда вже нема, і бабусі нема, і хатина руїна, і весна витирає сльозу крадькома. Причитання сирен, на пожарищах дим, вогневиця снарядів, біда безупинна. І притих журавель на подвір'я старім, зажурився, чи ж це ти, моя Україно? І
Спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Слово як, як молитва, і, мабуть, як молитва. Якщо питатимуть мене, де найродючіші поля і найчарівніші сади, найзаповітніші пісні тут, в Україні. Якщо захоче знати хто, де чорнобривці, дивосвіт, де мальви прославляють світ, тут.
Розкинула крила, ясно срібні зорі, мені прихилила, вітерець тихенько, ніжно і гойдає, чом заснуть не можу, все мене питає. За щастя, за сльози виплакані всі. Мов рушничок мене весело манить, там ненечка, мов сонечко, віконечку стоїть, чека і кличе донечку, приїдь, приїдь, приїдь.
Розкажи мені, мама, де взяти, того щастя, що човен несе. Сину, Бог дає щастя й долю, і тобі він її принесе. Сину, Бог дає щастя й долю, і тобі він її принесе. Розкажи мені, мама, про себе, Розкажи, як ти з нами жила. Сину, часом горя зазнала, а любов свою вам віддала. Сину, часом горя зазнала, а любов свою вам віддала. Наче крапля роси, наче крик журавля, тільки ми. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній. І в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так плаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певне, цьому є та найважча провина моя. Хай душа переселить чорнобривців насіяла мати у моїм світанковим краю. Та навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Живі! Ось такий гарний вірш.
Бачите, скільки патріотичних пісень вона.
Калина, дівчата в садочку, і на куточку,
Це ж, це, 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 це ж моя, це ж моя опора, це моя надія.
Це найкращий
Сказано говорив, а е, Зоя Романівна, я ще коли був такий, як ви, так, і ще книжечок не було, тільки в газеті там можна було прочитати е, Бувальщину Марії, е, Зої Романівни. Я чекав кожен номер, думаю, коли далі буде, коли далі буде. Ви уявіть, скільки праці оці люди, неймовірні люди роблять для нас, для, ну, без пафосу, для всієї України, для нашого майбутнього. То хай Бог вам дає сил, сил, що ми ще не один раз зустрілися і ви кожен раз радували нас новими своїми творами, новим натхненням. Дуже дякуємо.
пам'ятати уроки Марії Олександрівни. Це були настільки цікаві. Ви знаєте, ми поринали в той світ, бачили те, про що, про що вона нам розповідала. Я пам'ятаю уроки української мови і літератури, я пам'ятаю уроки народознавства, бо в нас було народознавство. Ми пам'ятаємо всі ті традиції, звичаї, які вона доносила до нашої душі, і я їй щиро-щиро вдячна через те, що я сьогодні в цьому закладі є вчителем також. Я дуже вдячна Марії Олександрівні.
Ну як не заплакати, я ледве стримуюсь.
Хочу побажати, побажати вам многі літа.
Спасибі, спасибі, спасибі.
Е, шановні Я вам всім бажаю многі літа, здоров'я міцного, нехай вас Бог оберігає на кожному кроці.
Спасибі. Спасибі, спасибі. Навзаєм ми тепер.
І зарядили наших діток таким позитивом. Я думаю, що кожну дитину зачепило за душу, тому що дуже гарний був вступ про батьків, кожного в нас є мама, тато, які ми цінуємо, любимо. І запам'ятайте слова Василя Васильовича, сьогодні прийдіть, обов'язково обніміть маму, тата, пригадайте.
Право гарно вчитися на радість своїм рідним батькам. Нехай всі ваші надії, як святі рушники, цвітуть найкращими кольорами життя. Щедрих Божих вам благословінь у всьому. І ангел-хранитель хай береже завжди вас. Віддай все найкраще ти людям, що маєш в своєму єстві. І Богом спасенний ти будеш, відкриються врата святі. Твій ангел, твій ангел-хранитель, твій ангел береже хай тебе, його посилає спаси. Прийшла весна, цвіте бузок, кружля розмаї п'янить, доріженька, мов рушничок, мене в село манить. Там ненечка, мов сонечко, віконечку стоїть, чека і кличе донечку, приїдь, приїдь, приїдь. Матусю, матусю рідненька, ну ось вже дівочий поріг. Голубко, голубко сивенька, тобі я клоняюсь до ніг.